Вітаю вас, дорогі рівняни! Ми продовжуємо цикл юридичних телепередач, і з вами я, адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». І в сьогоднішній телепередачі ми поговоримо про одне з найцінніших прав, яке може мати творча людина – це авторське право. Що це таке, на що воно поширюється, як його захистити – усе це ви дізнаєтеся сьогодні. Отже, авторське право – це право людини на все, що вона сама створила. Книгу, пісню, вірш, картину, фільм, комп'ютерну програму тощо. Авторське право захищає твою творчу роботу від копіювання чи використання іншим чином без твого дозволу. Тільки ти вирішуєш, хто може її публікувати, продавати чи змінювати, як її використовувати і яку плату отримувати за використання твоєї творчості. Авторське право виникає автоматично з моменту створення твору. Нічого реєструвати не потрібно. Однак для гарантованого захисту це необхідно зробити, додавши відповідне позначення, ім'я та рік публікації. Отож, існує таке поняття, як презумпція авторства. Тобто, якщо на творі вказано твоє ім'я, вважається, що це ти автор, поки хтось не доведе протилежне. Якщо ж все-таки ви вирішили про необхідність реєстрації свого авторського права, то варто знати, що цим займається Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій. Після реєстрації ти отримаєш офіційне свідоцтво. За реєстрацію потрібно сплатити державний збір. Якщо твір належить комусь фізично, наприклад, картина або диск, навіть якщо хтось володіє матеріальним об'єктом, в якому міститься твір, наприклад, купив картину чи книгу, він не може заборонити автору реєструвати свої права. Таким чином, ти автоматично стаєш автором свого твору з моменту створення, а реєстрація – це додатковий інструмент для підтвердження своїх прав. Існують анонімні та псевдонімні твори. Якщо твір опубліковано без ім'я або під е, вигаданим іменем псевдонімом, то тимчасово видавець вважається представником автора. Але коли справжній автор назве себе, усі права повертаються до нього. Що таке об'єкти авторського права? Об'єкти авторського права – це все, що людина створила своїм розумом і творчістю і що захищає закон як авторську власність. Простими словами, об'єкти авторського права – це книги, статті, вірші, пісні, музика, тексти пісень, картини, фотографії, скульптури, фільми, відео, сценарії, Театральні твори, постановки, комп'ютерні програми, дизайни, креслення, мапи. Головне, це має бути оригінальне, тобто придумане автором і зафіксовано в якійсь формі, написане, записане, намальоване тощо. Не є об'єктами авторського права, наприклад, звичайні ідеї, факти, закони, новини без авторської обробки. Твори є об'єктами авторського права без виконання будь-яких формальностей щодо них та незалежно від їх завершеності, призначення, цінності тощо, а також способу чи форми їх вираження. Комп'ютерні програми охороняються як літературні твори. Авторське право і право власності на річ – це різні речі. Якщо ти купив картину, книгу або е, файл, це не означає, що ти став автором або отримав авторські права. І навпаки, автор може мати право на твір, навіть якщо не володіє фізичним чи цифровим об'єктом. Власникові матеріального об'єкта, в якому втілено оригінал твору образотворчого мистецтва, не дозволяється руйнувати цей об'єкт без попереднього пропонування його авторові твору за ціну, що не перевищує вартості матеріалів, витрачених на його створення. Якщо ж збереження об'єкта, в якому втілено оригінал твору, є неможливим, власник матеріального об'єкта, в якому виражено оригінал твору, повинен дозволити авторові зробити копію твору у відповідній формі. Автор має право вимагати від власника матеріального об'єкту, в якому втілено оригінал твору образотворчого мистецтва, доступ до свого твору з метою його відтворення, фотографування, виготовлення примірників твору, переробкою тощо. За умови, що це не порушує законні права та інтереси власника цього об'єкта. Власник матеріального об'єкта, в якому втілено оригінал твору образотворчого мистецтва, не має права відмовити автору в доступі до твору без достатніх підстав. При цьому власник матеріального об'єкта не зобов'язаний здійснювати його доставку авторові. Право на оприлюднення твору, тобто вирішувати, коли і як твір буде вперше оприлюднений. Право відкликати твір. За певних умов автор може відкликати вже оприлюднений твір. Особисті немайнові права належать лише автору та не можуть бути передані, відчужені іншим особам і не переходять у спадщину. Майнові права інтелектуальної власності на твір.
Автор або інший правовласник має право використовувати твір будь-яким способом, а також виключне право дозволяти або забороняти використання твору іншими особами. Вище зазначені майнові права на твір можуть бути передані, відчужені іншій особі на підставі закону чи правочину повністю на всі способи використання твору на території всіх держав світу або частково на окремі способи використання твору на території всіх держав світу або на окремі способи використання твору на території окремих держав світу. Особа, до якої перейшли майнові права на твір у повному складі або частково, є суб'єктом авторського права у межах набутих прав. Суб'єкт авторського права має право надати дозвіл на використання твору або розпоряджатися майновими правами на твір в інший спосіб, що не суперечить закону. Незалежно від відчуження майнових прав на твір, автор має право на справедливу винагороду за відповідні способи використання твору. Право на справедливу винагороду належить лише автору, переходить лише до спадкоємців автора і не може бути передано відчужено іншим особам. Існують випадки, коли можна використовувати твори без дозволу, без оплати та без вказання автора. Це при налаштуванні, ремонті або демонстрації техніки, якщо без твору це неможливо. Для реконструкції будівель, якщо потрібно креслення чи макети. У судах, адміністративних або кримінальних справах, для нотаріату, законодавства, безпеки тощо. Під час офіційних церемоній, релігійних обрядів або поховань, якщо це відповідає змісту події. Також існують випадки, коли можна використовувати твір без дозволу і без оплати, але з обов'язковим зазначенням автора і джерела. Це цитування з опублікованих творів, у тому числі переклади, якщо це потрібно для критики, науки, інформації, оглядів преси і цитати чітко виділені. Освітнє та наукове використання, наприклад, у школах, вишах, наукових установах, уривків творів, ілюстрацій, фото, відео тільки в навчальному процесі. У потрібному обсязі без комерційної мети. У класах або в захищеному електронному середовищі для студентів і викладачів. В авторському праві існує таке цікаве поняття, як право слідування. Це особливе майнове право автора твору образотворчого мистецтва, наприклад, картини, скульптури.
Простіше кажучи, це право отримувати відсоток від кожного разу, коли твір продають або перепродають після першої продажі, наприклад, на аукціоні. Це означає, що навіть якщо ти продав картину, ти маєш право отримувати частину грошей при кожній подальшій її перепродажі. Який же ж строк чинності авторського права? Авторське право діє з моменту створення твору. Майнові права діють сімдесят років після смерті автора. Рахується з першого січня, що йде після смерті. Для анонімних або псевдонімних творів сімдесят років після першого оприлюднення, якщо автор не розкритий раніше. Для творів співавторів сімдесят років після смерті останнього з них. Якщо твір оприлюднений частинами, строк рахується окремо для кожної частини. Для посмертно реабілітованих авторів сімдесят років від дати реабілітації. Якщо твір не оприлюднений протягом сімдесяти років після створення, майнові права припиняються. Ті, хто вперше оприлюднює неоприлюднений твір після закінчення строку, отримують охорону на двадцять п'ять-тридцять років залежно від типу твору. Особисті немайнові права автора захищаються безстроково. Як переходять права на твір у спадок? Майнові права на твір переходять спадкоємцям і входять до спадщини. Особисті немайнові права не переходять у спадок, вони залишаються вічними за автором. Якщо спадкоємців кілька, вони володіють майновими правами спільно і мають рівні частки, якщо не домовились про інше. Спадкоємці можуть оприлюднювати твір, який автор за життя не показував, якщо він не заборонив це робити. Перехід твору у суспільне надбання. Коли минуло сімдесят років після е, смерті автора, майнові права припиняються і твір стає суспільним надбанням. Такий твір може вільно використовуватися будь-ким, але з повагою до особистих немайнових прав автора. Захист особистих немайнових прав. Спадкоємці можуть захищати репутацію автора, боротися з перекручуванням чи спотворенням твору. Авторське право – це не просто закон, це визнання твоєї творчої душі, твого унікального внеску у світ. Воно захищає твої ідеї, твій талант і дає впевненість творити далі. Пам'ятай, що твоє право – це твоя сила, а твоя творчість – це твій спадок для майбутніх поколінь. Бережи його, шануй і себе, і цінуй інших авторів.
Дякуємо, що були з нами, і нехай ваша творчість завжди знаходить шлях до сердець людей. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Хочу нагадати, що ви можете самі запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на фейсбук-сторінці Адвокатського об'єднання «Скорпіон» чи фейсбук-сторінці чи інстаграм-сторінці каналу Рівне один під відео ви можете залишити свій коментар з тими питаннями, які вас цікавлять. Також звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та для запису на консультацію звертайтеся за номерами телефонів нуль шістдесят сім триста шістдесят дев'ятнадцять дев'яносто один, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот п'ятдесят шість дев'яносто сім дев'яносто вісім. Допомагайте нашим захисникам. Нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективного виконання бойових завдань. Слава Збройним силам України!